Всім привіт! З вами Захрипша Оксана, а ви на HarvestDiary. Сьогодні ми дамо відповідь на питання, як працюють фунгіциди. Принцип дії фунгіцидів базується на концентрації діючої речовини в одиниці живої маси. Якщо це контактні, то на площі поверхні рослини. Системні, відповідно, всередині рослини на одиницю живої маси. Основна задача фунгіциду – це боротьба з патогенами, які заселяють рослину. Ну або намагаються це зробити. І при певній ймовірності ми застосовуємо фунгіцид. Але кожна діюча речовина має свою ефективність у боротьбі з патогенами. Так, наприклад, стробілурини і триазоли матимуть різну ефективність у боротьбі проти одного і того ж збудника. А ще всередині кожної групи діючих речовин є різні за ефективністю. Наприклад, епоксіконазол є в рази ефективніший, ніж древній тебуконазол для контролю основних проблем у посівах зернових. Хоч обидва вони відносяться до триазолів. І все ж, основою ефективності фунгіцидів є концентрація діючої речовини в одиниці живої маси. Це означає, що на різних етапах органогенезу культури для контролю того чи іншого збудника потрібна менша кількість діючої речовини. І рекомендації по застосуванню гектарних норм З З Р повинні базуватися саме на масі рослин на гектарі. Адже залежно від регіону та умов вирощування, однакові сорти будуть показувати різну вегетативну масу. А на пізніших етапах розвитку, коли рослина має більшу вегетативну масу, потрібно більше діючої речовини, щоб в повній мірі проконтролювати збудника. Тут також працює накопичувальна система. Адже застосовуючи однакову діючу речовину двічі, вона буде накопичуватись у рослині. І для контролю патогена при повторному нанесенні потрібно менше ДВшки. Особливо ефективно цей прийом працює при використанні комплексних препаратів. На зернових це будуть такі препарати, як авіатор, адексар, абруста та бонтіма. Також важливо пам'ятати, що кожна діюча речовина має свою ефективність для контролю окремого збудника. Використовуйте правильні фунгіциди. Кому було цікаво це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!